Пане Вікторе, хочу запитати насамперед, яка зараз в країні епідеміологічна ситуація, чи забезпечені ми ліками, вакцинами, що ви можете сказати, якою є ситуація, чи не є вона критичною на даний момент?
Дякую за запитання. Ну, Україна вже зайшла в епідемічний сезон гострих респіраторних вірусних захворювань, коли в нас значно збільшується кількість випадків грипу, ковіду, який ми вже відносимо до сезону епідемічного захворювання, також ще понад двісті вірусів, які циркулюють. А ми бачимо зростання тижня до тижня, ну, на минулому тижні до попереднього на два з половиною відсотки. Це не є критично сьогодні для системи охорони здоров'я. Кількість госпіталізацій прогнозована. Тому медична система, враховуючи і виклики війни, і те, що ми вже зайшли в епідемічний сезон, справляється з сьогоднішніми викликами. Але питання профілактики ніхто не відміняв. Є можливість вакцинуватись від ковід, від грипу. Вакцина є в доступі сьогодні, тому можна це зробити, а також дотримуватись і інших методів профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Вакцина від ковіду, вона, як і раніше, є безоплатною?
Так, вакцина як від ковіду є безоплатною, вона є в доступі в належній кількості, тому всі бажаючі можуть зробити це щеплення. Зокрема, акцентуємо увагу на тих, хто повинен зробити додаткове бустерне щеплення. Це групи ризику, це люди з хронічними захворюваннями. Тому, якщо ви там маєте якісь певні сумніви, зверніться до свого сімейного лікаря за відповідною консультацією.
Ну і щодо епідеміологічної ситуації, вже в конкретному місті у Вінниці спалах гепатиту А, якою є ситуація, понад шістдесят людей у лікарнях, наскільки я знаю. Чи змінюється ситуація і чи відомі вам причини цього спалаху?
Наразі ми знаємо про вісімдесят чотири підтверджених вір-, випадки вірусного гепатиту А, і проходить сьогодні розслідування. Ми направили до міста Вінниці додаткову бригаду епідеміологів з національного рівня, яка повинна визначити джерело. Найбільше це буде, ну, ми маємо якби таке розуміння, що це буде пов'язано з водним шляхом передачі, але поки не встановлено і не підтверджено шлях передачі, проводимо епідеміологічне розслідування. І знову ж таки для, до всіх вінничан звертаюся з проханням сьогодні воду з мереж робити тільки, вживати тільки після кип'ятіння або вживати перевірену бутильовану воду.
Як змінилася ситуація із залученням до проходження В Л К цивільних медзакладів і чи вплинуло це на роботу самих цих цивільних медзакладів?
Дивіться, цивільні медзаклади залучалися по двох е, питаннях В Л К. Є В Л К при Т Ц К, е, центрах комплектування. Е, там прийнято урядове рішення, після цього було рішення Ради національної безпеки і оборони, де зобов'язано всі медичні огляди при Т Ц К проводити на базі закладів охорони здоров'я. Ці заклади охорони здоров'я, вони законтрактовані з Національною службою здоров'я України, і за кожен медичний огляд по програмі медичних гарантій їм приходить оплата за проведений медичний огляд. Ми зараз прийняли рішення і скоротили проведення такого медичного огляду, тобто унормували кількість терміни його проведення, і плюс Обласні державні адміністрації, вони визначають, якщо є потреба, додаткові заклади, які можуть допомагати певному Т Ц К в разі, якщо є великий попит на проведення медичних оглядів до, ну, перед мобілізацією. Окреме питання – це ем, В Л К, які розгорнуті на базі цивільних закладів, які проводять оцінку втрати здоров'я або функціональності саме серед тих, хто пройшов поранення. Тут координує Міністерство оборони, зокрема командування медичних сил Збройних сил України. Ми даємо лікарів, але вони виставляють своїх координаторів, тому що це специфіка і регулювання саме Міністерства оборони.
Ну і також хочу запитати, що із доступом до медичних послуг на деокупованих територіях, на прифронтових територіях. Наскільки я знаю, що Міністерство охорони здоров'я зараз також розробляє резерв працівників, медичних працівників для роботи на тих територіях, які будуть щойно деокуповані. От цікаво також в контексті цього дізнатися, яким планується за кількістю цей резерв і з кого будуть набирати. Тому що, зокрема, ми чуємо і про брак кваліфікованих працівників в Україні зараз в умовах війни, тому що працівники виїжджають за кордон.
Проблема і кадрова є, але де-факто ми, коли говоримо про м- стратегію кадрового резерву для деокупованих територій, ми маємо на меті або розглядаємо три варіанти. Перше – це для окупованих з дві тисячі двадцять другого року, для окупованих з дві тисячі чотирнадцятого року і окрема стратегії для Донецької і Луганської області, для Автономної Республіки Крим, оскільки там є ще території, які були окуповані до того, як в Україні відбулася медична реформа, і нас, ну, сьогодні напрацьовано, як ми можемо повернути уже ті напрацювання в реформі для Донецької і Луганської області шляхом того, що ми повертаємо релоковані обласні заклади і швидко можемо поробити умовно філії інших закладів і запустити програму медичних гарантій. Щодо Криму, трошки інша буде стратегія, яка сьогодні розглядається, ще ми дискутуємо в експертному полі, будемо проговорити з Міністерством фінансів, але все рівно потенційно ми зробили резерв, реєстр кадрових ресурсів, які готові приходити і на менеджерські посади, ну, в першу чергу на менеджерські посади, з якими ми оцю нашу стратегію деокупації, повернення управління системами охорони здоров'я на деокуповані території повинні будемо відпрацювати, щоб коли це станеться, а ми маємо надію, що це станеться найближчим часом, ми могли адекватно підхватити і реалізувати, ну, запровадити належний рівень медичної допомоги шляхом вирішення питань доступності, якості і безоплатності цієї медичної допомоги.
Ну і на сам кінець, Вікторе Кириловичу, президент на ставці сказав, що очікувати варто цієї зими ем, обстрілів критичної інфраструктури. Чи готова е, зараз ем, медична галузь до блекаутів, можливих блекаутів? Ми не говоримо обов'язково, що вони будуть.
Та, на жаль, замість того, щоб інвестувати в інноваційні технології в медицині, нам приходиться повертатися і до питань готовності до роботи в надзвичайних умовах через те, що російські терористи нехтують всіма міжнародними конвенціями, зокрема Женевською конвенцією, продовжують обстрілювати і лікарні, і продовжують обстрілювати об'єкти життєзабезпечення, критично важливу інфраструктуру. Тому що ми по готовності? Ми і минулий період проходили з альтернативними джерелами енергопостачання. Це була наша одна з основних вимог ще в час медичної реформи, коли заклад не контрактувався з Національною службою здоров'я України, коли у нього не було дизель чи бензинового генератора. Зараз потужності наші значно збільшились, і ми навіть вже по лікарнях робимо певні економічні речі. Тобто були раніше великої потужності генератори, зараз є ще додатково і малі, які дозволяють включати відділення в залежності від потреби, ну, що повинно функціонувати, щоб економити і пальне. Окреме питання – вибудована мережа, ну, по розумінням, коли відключається тепло, де є альтернативні котельні, які можуть працювати без централізованого забезпечення. І окреме питання – це водопостачання, альтернативні джерела водопостачання, зокрема артезіанські свердловини, які дозволять вирішити це питання. Тому е, ми в стані готовності і е, маю надію, що пройдемо і цей е, тяжкий осінньо-зимовий період, але все ж таки велика надія на Збройні Сили України і якби разом для того, щоб не хотілося б вже готуватись до проблем, а готуватись тільки до розвитку, покращення матеріально-технічної бази по появі нових інновацій в країні. Наприклад, вчора в нас в країні відбулася унікальна історична подія. Ми вперше пересадили трансплантацію, зробили комплексу серця легені, до цього в Україні не робилось. Тобто, незважаючи на виклики війни, медична система України не стоїть на місці, вона впроваджує, впроваджує інноваційні технології. Хотілося б, як міністру охорони здоров'я, кожен день не говорити про, уже про війну, не про терористів, а говорити про успіхи, які є в нашій царині.
Вірю, так і буде. Дякую вам за те, що погодилися відповісти на мої запитання.